Сьогодні ми вас всіх вітаєм, брати наші, сестри в Христі, хай світло Господнє осяє, хай радість буде у житті, хай світло Господнє осяє, хай радість буде у житті. Наш Бог у великій любові явив вам свою доброту, купив вас ціною у крові, тож вірними будьте Христу, купив вас ціною у крові, тож вірними будьте Христу. Хай миром Господь наділяє, над злом перемогу дає, хай Духом Святим наповняє і сили духовні дає, хай Духом Святим наповняє і сили духовні дає. Сьогодні на свято подяки Творцю за усі чудеса, що дав нам плодів так багато і радість у наших серцях, що дав нам плодів так багато і радість у наших серцях. А шлях християнський нелегкий, багато страждань, перешкод, тож будьте ви мужні та тверді, І вас поведе сам Господь. Тож будьте ви мужні та тверді, і вас поведе сам Господь.
Благословен тот дом, где в каждом чистом сердце Слово Святое Господа живет. Нет власти тьмы и страха смерти, и сам Господь в тот дом хозяином войдет. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен тот дом, где в тихий час молитвы Духом Святым Господь касается сердец, где радости, счастье, любви в избытке и благодать излил небесный наш Отец. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен тот дом, где старость уважают, где веру свято берегут из рода в род. Славят Творца и Библию читают, и возрастают в мудрости из года в год. Благословен, благословен, благословен тот дом. Благословен, Благословен, благословен тот дом.
Ви знаєте взагалі слово дежавю? Це те, ніби щось вже було, да? Ти живеш зараз в цей час, дивишся, і ніби вже щось було. Знаєте, в мене зараз таке відчуття таке, як будто це вже було. Знаєте, я проживаю цей момент ще раз. Але слава Богу, коли ми, знаєте, в своїх хвилинах життя, вони не погані, а хороші. Вони не приносять для нас роздратування, розчарування, а навпаки, спокій і мир. Я думаю, що добре, коли ми не самотні в цьому світі. І я запрошую зараз сюди представника наших братів і сестер, яких тут досить також є багато сьогодні на нашому святі. Це община п'ятидесятників. Я думаю, це привітання. Брат Олег Романович, він, ви бачили на відео, вже раз там був, напевно, і цей раз буде. Так що хай Бог благословить вас.
Також від нашої церкви, <clears throat> яка знаходиться по Туринської 15, хотілося б приєднатися з радістю до свята, свята подяки, яке відбувається в вашій общині, в вашій церкві тут сьогодні. І запросити вас на наступну неділю відвідати і нашу общину, приєднатися також до подяки, яка буде складатися народом нашої церкви наступну неділю на 10 годину ранку. Дійсно добре радіти з тими, хто радіє, і нелегко радіти з тими, хто сумує. Сьогодні ми всі прийшли, приїхали на це місце із різних місць, можливо, з різних церков є багато людей, щоб скласти подяку нашому Господу. Дійсно, Він достойний слави, достойний хвали. І Він бажає бачити свій народ вдячним йому за все. За все, що ми маємо сьогодні в нашому житті, за все, що Він дає нам, тому що те, що Він нам дав, за те, що ми отримали від Нього, нам прийдеться дати звіт. А те, що ми йому віддаємо, нам має бути нагорода. Я хочу оставити побажання і зачитати два вірша, два стиха із книги Біблії. Книга Притчі, 11 глава, 18 вірш. «Нечестивый делает дело ненадежное, а сеющему правду награда верная». І книга пророка Осії, 10 розділ, 12 вірш. «Сейте себе в правду и пожнете милость, распахивайте у себя новину, ибо время взыскать Господа, чтобы Он, когда придет, дождем пролил на вас правду». В цих двох стихах декілька раз є слово «правда». І дійсно на сьогоднішній день це досить суттєво важливо для нас, як в служінні, так і в особистому житті, так і в відносинах, в домах. Благословен той дім, співала благословенна сім'я в Господі. Я коротко почув декілька фрагментів їхньої віддачі Господу і хочу сказати, що мало сьогодні, небагато, верніше, сьогодні людей, які хотіли би всецело положити своє життя на жертвенник, тому що це за собою несе якісь позбавлення чогось, позбавлення часу на особисте життя, позбавлення часу на уют, на бит. Але Господь нас призиває до цього. Сейте себе в правду, нечестивый делает дело ненадежное. Ви знаєте, ми сьогодні зібралися тут, чудесний день, сонце, неділя, багато із нас працюючих людей, хтось приїхав з відрядження, хтось ночами тиждень не спить, десь має таку роботу, треба вставати ранком і приїжджає пізно, і хотілося б відпочити. Неділя. Неділя для християн – День Господній. І найбільший спокій ми можемо знайти у ніг Ісуса Христа. Нечестивый делает дело ненадежное. Ви знаєте, багато сьогодні людей роблять щось і, не маючи впевненості, що з того буде, які наслідки будуть після їхніх справ, після їхньої, ну, я би сказав, такої дороги. Багато хто сьогодні живе, можливо, ще тільки встав з постелі і переживає, хтось додому не прийшов з дітей, десь чоловік вчора не вернувся вовремя з роботи, десь дзвонить, десь не доїхав, не щось не сталося, і тривога. Люди, які не знають Бога, багато речей вони будують, і те діло не є надіжне. Дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні, хто сьогодні прийшов на це місце. Но сеющему правду награда верная. Ми сьогодні бачимо наслідки посіва, ми бачили їх на екрані.
Ми знаємо себе, що ми зробили за цей рік для Господа, один для одного, в своїх сім'ях, у відносинах, що ми збудували, що ми розрушили. Ви знаєте, як добре будувати, але будувати треба тільки на правді. На неправді нічого не збудуєш. До мене приїжджав мій, ви знаєте, ми їдемо, і йому завтра від'їжджати. Він каже: "Слухай, я вже від'їжджаю, я так хочу з тобою поїхати". А він каже: "Та ти ж дуже часто їздиш і багато". Я кажу: "Ти знаєш, ну хочеться щось, щось, щось". А він каже: "Слухай, дивлюсь на тебе і думаю, тобі, каже, отако б в твоє життя хоча б кожний день по одному новому чоловіку, щоб ти з ним познайомився. Тобі, можливо, було би краще і легше". Я кажу: "Так, добре, по одному новому, щоб будувати відносини. Але треба не забувати і тих, хто є". І ви знаєте, речі, якщо розрушаються, то вони розрушаються по одній причині. Десь не було правди. І та правда сьогодні повинна бути в церкві, в сім'ях, в родинах, у відносинах, у справах. Якщо не буде правди, що ми посіємо? Що виросте? Дорогі брати і сестри, дорогі християни, я бажав би усім нам, бажав би нашим домам, нашим сім'ям, нашим родинам, нашим церквам правди. Сеющему правду награда верная. І пророк Осія Духом Святим каже: "Сейте себе правду, распахивайте у себя новину, ибо время взыскать Господа, чтобы, когда Он придет, дождем пролил на вас правду". Хай поможе нам усім Господь сіяти правду, сіяти у відносинах чоловіка і жінки, у відносинах батьків і дітей, щоб та правда, вона не відділяла нас. Пророк Малахія, остання книга Битіє, каже: "Я пошлю Илию, пророка, пред пришествием Дня Господня, чтобы он, когда придя, обратил сердца отцов к детям и сердца детей к отцам, чтобы я, когда приду, не поразил землю проклятием". Ви знаєте, коли ми відділяємося, коли відділяються старші від молодших, Ви знаєте, розстояння. Коли молоді йдуть далі вперед, є опасність. Даже Мойсей, коли прийшов до фараона, то фараон казав: "Ідіть. Ідіть самі", каже, ні, ми підемо із стариками, і з дітьми нашими. Уявіть собі, середніх літ людина каже, із стариками, і з дітьми. Ми не хочемо розділятись. Ми не хочемо, щоб нас щось розділило, тому що якщо ми оставимо когось, це буде розділяти нас. Хай поможе нам Господь, дорогі брати і сестри, нам, нашим сім'ям, щоб наші очі, наші лиця були підняті, щоб, як свій час Бог сказав Каїну: "Каїн, почему поникло лицо твое? Если делаешь доброе, не поднимаешь ли лица?" Скільки сьогодні в домах єсть, я не говорю про нас, але скільки сьогодні в домах єсть неправди. Приходить чоловік додому, лице опущене, а жінка дивиться і хоче побачити правду в очах. І не знаходить її. В нього на устах багато слов, багато оправдань, багато, я би сказав, таких ось якихось речей, а немає правди, а серце болить. Сьогодні повинна правда бути нашою пищей, нашою жизнью, в наших домах. Хай поможе нам Господь, дорогі брати і сестри, сіяти правду. Сіяти правду в відносинах, сіяти правду в сім'ях один між одними. Пожнем. Пожнем доброє. А якщо будемо сіяти щось інше, що виросте? Можливо, в когось сьогодні починається нове життя, молодий, тільки увірував. Ви знаєте, Біблія говорить: "Пишу вам, дети, ибо прощены грехи вам ради имени Его". Ну, дальше в Екклезіаста пише для юношей. Помни, помни, говорит, ходи в дни юности своей, вкушай от сердца своего, ходи по видению очей твоих, но знай, за все это Бог приведет тебя на суд. Ви знаєте, гріхи дитинства, коли дитина маленька, вони прощаються. Но ошибки юності, вони можуть привести потім в старость і нагадати нам, коли ми сіяли без правди, коли ми жили, як хотіли. Даже Давід, коли побачив в сині своєму Авесаломі возмутившегося, який став йому противником, він сказав в одному із псалмів: "Господі, гріхов юності моєї не вспоминай". Не сьогоднішніх, не гріхов дитинства, яких Бог простив, гріхов юності. Хай поможе нам Господь, дорогі брати і сестри, сіяти правду, розпахувати новину, шукати нових друзів, але по правді. І пожнем милость, і Бог прольє на наше життя своє благословіння. Господу хай буде слава. Амінь.